Сік'ю, Сік'ю, Сік'ю. Усім, хто мене чує. Це Банзай, я в полоні. Банда в старій шахті на півдні Рудого лісу. Хто мене чує?
Саме так для мене почався новий квест, який G S C завезли в новому патчі. Щоб його запустити, потрібно знаходитись десь в районі горілого лісу. Повний сюжет, всі побічні квести я показувати не буду, лише початок, бо ми ж, звісно, прийшли сюди в першу чергу за сховками. А я зрозумів, що не встигаю пронишпорити всі локації до Нового року.
Гей, мужик, витягни мене звідси.
І от, розібравшись з бандитами і звільнивши Банзая, ми знаходимо неподалік нього першу сумку з не дуже цікавим хабарем.
Оце ти їх розмотав. Мені так уміти.
Знаходиться цей сховок отут. А от за наступним сховком треба повертатися туди, де ми заходили в цю печеру. Там треба бути трошки обережнішим, оскільки розбити дошки треба там, де ми побачимо трубу, інакше при падінні ми помираємо. Здавалось би, знов таки нецікавий абсолютно хабар, враховуючи, в яке пекло в прямому сенсі того слова ми потрапляємо, але тут є ще один, і вже він набагато цікавіший.
Тепер впевненим кроком клавішею X проходимо тут, але від вогню це захистить, на жаль. Виходимо звідси. Далі по квесту. Щоб отримати наступний сховок, треба натиснути кнопочку і нічого не відбувається. Тому що для того, щоб відкрились двері, потрібно спочатку увімкнути живлення, а вже після цього натиснути кнопочку, вимкнути живлення вже тепер спускатися вниз і отримати досить непоганий такий хабар. О, тут він знаходиться. Далі нам потрібно рухатися до баржі, але перед цим треба зробити ще дещо. Щоб не повертатися назад, заходимо в сусідню локацію і забираємо там ще два сховочки. Оцей, який знаходиться от у цьому місці. І по сусідству з ним треба піднятися по драбині. А поки я буду підніматись, можете поглянути список оновлень Нерозказані історії. Розробники знову почали рихтувати керування з геймпаду. На цей раз PlayStation DualSense. Пам'ятаю, як було складно на релізі гри грати з геймпадом, а тепер Таке щастя чекає і власників PlayStation. Можна, звісно, порадіти, що гра підкоряє нарешті азіатські ринки. От тільки на цих ринках рівень схвалення гри найнижчий у світі. Тож розробникам, можливо, варто було би спочатку як мінімум додати азійські скіни персонажів. Афроукраїнців в грі є, а азіатів взагалі немає. Можливо, це хоч трохи би покращило ситуацію. Пізніше було випущено різдвяне вітання від розробників, в якому можна побачити не тільки знайомих, але й нових персонажів, що явно натякає на те, що скоро з'явиться довгоочікуване D L C. Ну а йдучи до баржі через міст, не забудьте забрати сховок під мостом. Звісно, сховок не те, щоб дуже цінний, але чому добро пропадать? Тієї ж самої причини заберіть артефакт біля самої баржі. На самій же баржі я був раніше, тому якщо там були якісь сховки, то, на жаль, я їх вже забрав. Вибачаюсь. Тому рухаємося до нашої наступної локації. Це табір казковий. По дорозі до нього раджу також забрати ще один сховок. В самому таборі деякі сховки я теж раніше забрав, але на нових локаціях сховків все одно більш ніж достатньо. Один з них знаходиться біля генератора, буквально в кількох метрах від нього.
Ще один сховок знаходиться неподалік від дверей на горищі. Аби відкрити ці двері, нам потрібно буде обшукати труп сталкера. І там ми знайдемо невеличкий ключик. От у цій локації. Після цього ми можемо піти і відкрити ці двері, що дасть нам доступ до, умовно кажучи, секретного діалогу з Банзаєм. Ну а на цьому кажу вам до наступних відео, народ, і зі святами, з наступаючим новим роком.
Не смикатися. Міліметр ліворуч і. Ай, зараза! Знову мимо. Майстер, бляха, працює чим попало. Ганьбище. Вожатий, бляха, я ж просив мене не чіпати. А, Скіф.